Справа 793. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо в першому заданні А8-16 м6. Ну що ж, запишемо цю різницю в видій різниці квадратів А8 це А у4, що множиться на А у 4. Тобто А8 ми можемо записати, як А у 4 степені до квадрату відняти. 16 це 4, що множиться на 4, а m у 6 це m у 3, що множиться на m у 3. Тобто 16 m у 6 ми можемо записати як 4 m у 3 до квадрата, і це дрівня. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. А у 4 мінус 4 m у третій, що множиться на їхню суму на а у 4 Плюс 4М у третій. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. 36 це в шостій мінус 49 а у десятій. Ну що ж, 36С у шостій запишемо як. 36, 6, що множиться на 6. Далі С у шостій, це С у третій, що множиться на С у третій. Тобто 36. Це у шостій, це 6 це у третій, що множиться на 6 це у третій або 6 це у третій до квадрату. Відняти 49, а в десятій. 49 це 7, що множиться на 7. А А у десятій це А у 5, що множиться на А у 5. Тобто 49, а в десятій це 7, А п'ятій до квадрату. І тоді ця різниця дорівнює. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їхню суму. Тобто це буде різниця 6 це у третій, мінус 7 а у п'ятій на їхню суму. На 6 С у третій. Плюс 7 А у 5-й. Переходимо до третього завдання 0,25 мінус m у 12а у другий. Запишемо цю різницю у вигляді різниці квадратів. 0,25 це 0,5, що множиться на 0,5 або 0,5 у квадраті відняти. m у 12 m у 6, що множиться на m у 6, а А у другий це а що множиться на А. Тобто m у 12а у другий це М у 6а. До квадрату. І записуємо, що це дорівнює. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів це добуток різниці цих виразів на їхню суму 0,5 мінус Му шості А, що множиться на їхню суму на 0,5 плюс 6 шості А. Переходимо до четвертого завдання. Мінус 121п у 8 це у четвертій, плюс 4а в квадраті. Поміняємо доданки місцями, то в нас вийде 4а в квадраті. Додати мінус 121 це відняти. 121п у8 це у четвертій. І це дорівнює. Запишемо різницю в вигляді. Різниці квадратів. 4а в квадраті це 2а, що множиться на 2а. Або 2 а до квадрату відняти. 121 це 11, що множиться на 11, п8 в це п в 4, що множиться на П в 4, це у 4 це в 2, що множиться на це в 2. Тобто 121 п в 8 це в 4, це 11 п в 4, це в 2, до квадрату. І ця різниця квадратів дорівнює. Отже, різниця цих квадратів, це Добуток різниці цих виразів на їхню суму. Тобто, це буде 2А мінус 11 у четвертій. c в другій. Що множиться? На їхню суму. Це буде 2а плюс 11 П у четвертій. Це в другій. Переходимо до п'ятого завдання. Мінус 25, 36, а у другій Б в 4 Плюс 36-49 це у 6-й. Запишемо суму цю у вигляді. Доданки поміняємо місцями, то спочатку запишемо 36 49. Це у 6. Додати мінус 25, 36, це відняти 2536, а у другій Б в четвертій. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо цю різницю в вигляді різниці квадратів. 36, це 6, що множиться на 6. Чисельнику буде 6. 49, 7, що множиться на 7. Знаменнику записуємо 7. Це в 6, це C в третій, що множиться на це в третій. Ну і тоді 36, 49 це в 6, це 6 сьомих, це в третій. До квадрату відняти. 25. 36х 25, це 5 помножити на 5. Знаменник 36 це 6 помножити на 6. Далі А в квадраті це А, що множиться на А, Б в четвертій це Б в квадраті, що множиться на Б в квадраті. Тобто це відняти 5 шостих Б в квадраті до квадрату. Тобто 25 36 А в квадраті Б в четвертій – це 5 шостих Б у квадраті. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їхню суму. Тобто це буде 6 сьомих С у третій мінус 5 А Б у квадраті, що множиться. А їхня сума буде 6 сьомих. у третій. Плюс 5 шостих b у квадраті. Є? Переходимо до завдання. задання. 2,14, а у другій б8 мінус 1,91П в 16 c в 18. Ну що ж, запишемо мішані числа звичайного дробу. Тобто 2,1 на 4 це 8, плюс 1 це 9. Тобто це буде 9 четвертих. А у другій Б8. мінус 1,916. 1 помножити на 16, це 16, плюс 9 це 25. Записуємо 16. П6. Це 18. Запишемо цю різницю у вигляді різниці квадратів. 3 на 3 це 9. В чисельнику записуємо 3. В знаменнику 4, це 2 на 2. Описуємо 2. Далі А в квадраті це А, що множиться на А. Далі B В восьмій – це б у четвертій, що множиться на Б у четвертій. Тоді 9 четвертих А в квадраті б восьмій – це 3 других аб в четвертій. До квадрату відняти. 25 це 5 помножити на 5. Знаменник у 16 4 помножити на 4, П в шостій це П у третій, що множиться на п в третій. Це в 18, це в 9, що множиться на С в 9. то Тоді 2516, П в 6, це в 18, це 5, П в 3 це в 9 до квадрату. І тоді ця різниця дорівнює. Ну що ж, 3 других запишемо як 1,5. Або можна записати як 1,1 друга. Записуємо 1,1 А, B у четвертій до квадрату відняти. Далі 5 четвертих. 4 четвертих це одиниця, то ще залишиться 1 четверта, п у третій. Це уж у дев'ятій. До квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку. різниці цих виразів це буде 1,1 друга Б у четвертій мінус 1,1 четверта П у третій. С у дев'ятій. На їхню суму. Тобто це буде 1,1 друга. Б у четвертій плюс 1,1 четверта П у третій, С у дев'ятій є. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Розкладіть на множники, ми розклали. В першому завданні записуємо А у четвертій мінус. 4 М у третій на А у четвертій. Плюс. 4 М у третій. У другому завданні записуємо шість С у третій. Мінус сім у п'ятій. Що множиться на шість. С у третій плюс. 7а у 5. У третьому завданні записуємо 0,5. мінус m у шостій А. Що множиться на 0,5 плюс m у шостій А. Є. У четвертому зданні. Записуємо 2а. Мінус П у четвертій. Це у другий. Що множиться на 2а плюс 11 у четвертій. Це у другий. Є. У п'ятому завданні. Записуємо 6. Сьомих. С у третій. мінус Міс п'стих АБ в квадраті. Що множиться на шість сьомих С у третій плюс п'ять шостих А АБ у квадраті. Ну і в шостому завданні записуємо. Одна ціла одна друга. А Б у четвертій степені, мінус одна ціла одна четверта П. У третій. С у дев'ятій. Що множиться на одну цілу. Одну другу А, Б у четвертій плюс одна ціла. Одна четверта, п у третій, С в дев'ятій. Є?